Сьогодні ми святкуємо важливу подію – День захисту дітей. Вже традиційно у цей день ми раді вітаємо наших маленьких мешканців та пригощаємо їх вкусними подарунками. Це свято є особливим для нас, оскільки дитячий сміх та радість роблять наші будинки теплішими та затишними. Ми хочемо висловити слова подяки Збройним силам України та силам оборони за можливість проводити такі заходи в наших житлових комплексах. Їхня мужність та відданість захищають наше мирне життя, а дають змогу дітям зростати в безпеці. Вітаємо всіх дітей з цим святом та бажаємо щасливого дитинства, наповненого мріями, радощами, безмежної любові. Давайте сьогодні разом створимо незабутні спогади для наших маленьких мешканців.
Для керуючої компанії це свято завжди важливе, адже ми завжди піклуємося про наймолодших мешканців. Наша команда щорічно проводить такі заходи. Ми разом з нашими партнерами підготували чудові подарунки для наших маленьких мешканців. Сьогодні кожна дитина отримала свій маленький сюрприз, і ми раді бачити, скільки радості вони приносять.